Дядь Вов, а скажи, будь ласка, Юрій Іванович мацав тільки що отут труби. Що не мацав тут, як думаєш? Оце тепленька. Оця тепленька. А ця дві холодних. Що це таке? Чого не мацає?
Е, Розказую, в цьому баку у нас два теплообмінники, тобто він бівалентний. Один теплообмінник, який у нас іде від котла, і другий теплообмінник, який у нас іде від теплового насосу.
Тобто оцей теплообмінник у нас відповідає за високо, високу температуру, це від газового кондиційного котла, а другий теплообмінник від цієї частини до цієї частини, це відповідає за тепловий насос. Це, напевно, у нас рециркуляція, так розумію, да?
Абсолютно вірно. Так як у нас вода відбирається зверху, і щоб швидко нагріти воду, яку ми вже будемо брати, у нас підключається високоенерг... ну, високоефективний котел зверху, потужний, і тепловий насос, який
Ну, напевно, не високоефективної, високо.